Обожнюєте свого пухнастика? Я з маман підібрали для вас найцікавіші факти про котів. Вчені зафіксували, що в господарів котів імовірність інфаркту або інсульту зменшується на 30%. Виявляється, у людей і котів за емоції відповідають одні й ті ж ділянки мозку. Коти сплять у середньому 70% доби, більш як дві третини свого життя. У кожного кота свій унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у кожаних. У котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через лапи. Котики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус на 15 хвилин раніше від людей. Науково доведено, що коти можуть рятувати від поганого настрою. Вони лікують людей своїм муркотінням, теплом, а також особливим магнітним полем. Це навіть має окрему назву – фелінотерапія. Кішки зазвичай правші, а коти – шульги. Найбільший кіт у світі – мейн-кун на ім'я Омар, який виріс до 120 сантиметрів і важить 14 кілограмів. Він живе в Австралії і харчується м'ясом кенгуру. А найстарішою було визнано кішечку Крім Паф із Техасу, що прожила аж 38 років і 3 дні. У Європі і Північній Америці зустріти чорного кота – це поганий знак, а от у Британії та Австралії це навпаки віщує велике везіння. Найпопулярніша порода котів у світі – перська. Після них ідуть мейн-куни та сіамські. Хоча вважається, що коти не люблять воду, представники однієї породи, турецький іван, просто обожнюють плавати. Їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості. Коли в Діснейленді настає ніч, туди випускають 200 котів для вилову гризунів. Коти можуть пити морську воду, їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Є свідчення, що коти допомогли виявити жучки в посольстві Нідерландів і у Москві. Співробітники помітили, що дві сіамські кішки часто приходили до однієї зі стін і починали дряпати її. Згодом там були виявлені мікрофони російських шпигунів.